Багато людей вважають, що бійцівські собаки небезпечні, агресивні та можуть вкусити або й вбити. Частково це правда, адже у бійцівських порід добре розвинені бійцівські якості. Але якщо собаку гарно виховали, то вона буде відданим улюбленцем, який захистить свого господаря. Вітаю на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ви дізнаєтеся про п'ятірку бійцівських собак. Перший алабай. Зріст самка 60-69 см, самець 65-78 см. Країна походження Центральна Азія. Також алабаї відомі як середньоазіатська вівчарка. Ці бійцівські собаки мають гарний інтелект. Кажуть, що ці собаки ніколи не добувають постраждалого. Вони навіть можуть поспівчувати йому співчутливим поглядом. Другий бультер'єр. Вага 22-38 кг. Зріст 45-55 см. Країна походження Англія. Ці собаки дуже віддані своєму господарю. Близькі можуть навіть стати друзями. Якщо гарно виховати цього собаку, він буде дуже добрий та ласкавий. Третій американський пітбультер'єр. З'явилася ця собака завдяки схрещуванню тер'єра з бульдогом. Американський пітбультер'єр успадкував відмінні бійцівські якості від бульдога. Вага 16-27 кг самець, 14-23 кг самка. Зріст 45-53 см самець і самка 43-50 см. Країна походження США та Великобританія. Четверта собака — це Акіта Іну. Складно уявити, що ця порода бійцівська. В минулому ця собака брала участь у кривавих боях у Японії, адже в них відмінні якості захисника. Зріст самець 64-70 см, самка 58-64 см. Вага самець 30-34 кг, самка 25-30 кг. Країна походження Японія. І остання бійцівська порода, про яку я вам розкажу, це Американський бульдог. Створили їх для цькування тварин і участі в боях. Але свою агресивність вони вже втратили і стали чудовими домашніми улюбленцями. Звісно, якщо за ним гарно доглядати та приділяти йому увагу. Зріст: самець 50-71 см, самка 50-61 см. Країна походження США. Бійцівських порід собак багато. Є шарпеї, ротвейлери, канікорсо, тосаїну та багато інших. Якщо хочете другу частину, в якій я буду розказувати про інші породи бійцівських собак, пишіть. Дякую за увагу. До зустрічі!